Я просила у Бога красиві білі крила, щоб на них полетіти від зради, від болю, брехні. Але він у відповідь дав мені сили і сказав, що життєві випробування витримаю я. І потім за уроком урок мені доля слала. Виявилось, що в минулому проблем не було ще, опускалося на дно. Але потім так витончено злітала, і знов за польоти сльозами був виставлений рахунок. Я просила у Бога любові, натхнення, сили, а у відповідь отримувала удари від життя ще сильніші. Я легко віддавала все те, що мені дороге було, нічого не шкодуючи для близьких, рідних і друзів. А коли навчилася прощати, відпускати і молитися, то звідкись і натхнення море прийшло, з'явилися в долі дуже добрі світлі обличчя, а ще за спиною біліло велике крило. І за білі крила я Господу дякувала. Без крилатої душі в цьому світі плазуючому не можна. Але коли попросила позбавити від ворожої сили, то кудись зникли рідні, а з ними друзі.